У людей перевернулись поняття, що таке реальні речі, логічні речі, що таке нереальні і нелогічні речі. Ну, наприклад, кажуть там, що Бог, він не створював світ, так, а там, наприклад, була теорія великого вибуху. Ну, ви собі тепер уявіть, е, серед такої агресивної цілої вселеної, там, ну, <laughs> ну, робиться вибух, так, і в центрі всієї вселеної появляється рай на землі, так, появляється земля. Ну, ви колись бачили, тобто це зовсім нелогічно, щоб там після вибуху, наприклад, появлялося якесь гарне місто або гарний дім такий по центрі, знаєте, після такого здорового вибуху. Тобто нелогічні речі. А якщо ми подивимося на Біблію, так, Бог, він творив все своїм словом. І коли Ісус приходив, Він зцілював словом, Він воскрешав словом. І причому, що це підтверджено, і це сьогодні продовжується. Ті люди, які приносять Слово Боже, там є зцілення.